Шукаєте корпоративний одяг для своєї бізнес-команди? Не поспішайте скіпати, в кінці отримаєте крутий бонус, зараз все розкажу. Я Микола, керівник сервісу мерчу «Запіканка». Щодня ми виконуємо замовлення тиражами від 10 до сотень одиниць. Футболки, худі, світшоти, кепки, жилети та ще близько сотні видів продукції під ваше персональне брендування. Серед наших клієнтів близько тисячі компаній різного рівня та сфер: Приватбанк, МХП, Метівенст, Uklon, Veladis, Carlsberg та багато інших. Так ми друкуємо логотипи та створюємо унікальні образи для ваших працівників. DTF-друк, флекс, ультрафіолетовий друк, шовкодрук, гравіювання. Наші технології брендування найстійкіші на ринку. Так ми наносимо вишивку на речі, використовуємо тільки преміальні нитки та новітнє обладнання, тому ваші принти служитимуть багато років. Давайте зробимо вашу компанію яскравою та солідною в очах ваших клієнтів. Переходьте за посиланням та отримайте знижку 20% на перше замовлення.